Палають російські нафтобази, Суми під ворожими дронами, серед поранених діти. А наші сили відповідають: 970 окупантів за добу мінус карти. Поки росіяни скаржаться на бавовну в Орлі, Владімірі та Ярославлі, їхня економіка сиплеться. Експорт нафтопродуктів упав до рівня початку 22-го, а українські безпілотники б'ють на тисячу кілометрів глиб Росії. Та не лише фронт гарячий, стрілянина в Кременчуцькому ТЦК, вибух у відділенні Укрпошти і трохи сарказму наприкінці. Поки світ розвиває штучний інтелект, Росія вдосконалює штучну ізоляцію. Тепер навіть зареєструватися в Телеграм чи WhatsApp – спецоперація. Але спершу підпишіться, у нас стисло факти, які варто знати. І не забудьте вподобайку, коли нас більше, правда б'є сильніше. Я Юлія Сеник, це «Факти Live». Починаємо. Кількість постраждалих у Сумах унаслідок ворожого дронового удару цієї ночі зросла до 15 осіб, четверо з них – діти. Про це повідомляє Національна поліція. Нагадаю, вночі рашисти масово обстріляли місто протягом години. По Сумах прилетіло з десяток БПЛА. У військовій адміністрації повідомили про влучання в дев'ятиповерхівку в Зарічному районі. БПЛА влетів у верхню частину будинку. Постраждало п'ятеро людей, серед них двоє дітей 14 та 13 років. Співробітники ДСНС врятували звідти 12 мешканців. Ще один дрон поруйнував двоповерхівку в Ковпаківському районі. Там повідомляють про чотирьох постраждалих, серед них двоє дітей 15 та 7 років. У приватному секторі спалахнули дві будівлі господарського призначення. У Нацполіції повідомляють, що також пошкоджено приміщення автозаправки, залізничного вокзалу та тепловоз, а ще кисневу станцію, гуртожиток і три багатоповерхові житлові будинки. Удар по Сумському залізничному депо підтвердили в Укрзалізниці. Є понищені та пошкоджені приміщення та рухомий склад. Також повідомляють про пошкодження залізниці біля Лозової на Харківщині. І цієї ночі росіяни атакували Україну, запустили 145 ударних дронів і один «Іскандер». Повітряним силам збити вдалося 108 цілей. На жаль, зафіксовані влучання 36 дронів на 20 локаціях. Масовано дронами росіяни били по Миколаївщині. В Миколаївському районі пошкоджено амбулаторію, приватний будинок та три автомобілі. Постраждалих, на щастя, немає. У Дніпрі внаслідок ворожої атаки горіло цивільне підприємство, а в області пошкоджено об'єкт інфраструктури та будинки. І на фронті цієї ночі наші сили відбили 18 атак, а загалом за добу Генштаб зафіксував 132 штурми. Росіяни по всій прифронтовій зоні завдали 88 авіаударів та випустили майже 7 тисяч дронів камікадзе. Паралельно супротивник бив із артилерії. Водночас наші сили оборони за добу ліквідували 970 окупантів та знищили 5 танків, 39 артсистем. Ворог штурмує по усій лінії фронту від Сумщини до Херсонщини.
Під ударами більше двох десятків прифронтових міст. Їх противник рівняє авіабомбами. На відтинку фронту від Херсонщини до Запоріжжя сили оборони відбили 7 атак. На Харківщині зафіксовано 14 штурмів. Найбільше боїв точилося навколо Куп'янська. Зберігається напруга і на Сумському та Курському відтинках, але найгарячішим лишається Донецький. Тут рашисти тиснуть з усіх сторін у бік Лиману, Сіверська, Слов'янська, Краматорська, Костянтинівки, Покровська. Відбулося 83 штурми, з них 48 припало саме на Покровський напрямок. Ворог намагається переміщуватися містом і повністю паралізувати трасу Покровськ-Павлоград, а також вийти на шлях до Мирнограда. Тактика окупантів незмінна. Пересуваються маленькими групами, а небо насичують своїми дронами. Багатий врожай бавовни цієї ночі зібрали на Росії. Спочатку росіяни скаржилися на вибухи в місті Орел, а вже невдовзі з'ясувалося, що дронами атаковано місцеву ТЕЦ. На кадрах, що з'явилися в мережі, зафільмовано щонайменше два результативних удари. За попередньою інформацією, уражено і саму ТЕЦ, і її мазутне сховище. Утім, місцевий російський губернатор уже традиційно повідомив про нібито падіння уламків збитого безпілотника, через що на теплоелектростанції пошкоджене обладнання.
Мама! ТЭЦ взорвали. Вон у меня видно, я засняла. Мама, я боюсь.
Слідом за Орлом бавовняну естафету перехопило місто Владімір. Там уже вдруге атаковано місцеву підстанцію, спалахнула пожежа. Минулого разу бавовна навідувалася до російського Владіміра рівно 2 тижні тому. Серія вибухів під ранок пролунала і біля нафтопереробного заводу в місті Ярославль. Це один з найбільших НПЗ у північній частині РФ. Щороку він переробляє 15 мільйонів тонн російської нафти. І, судячи з кадрів, які публікують місцеві жителі, палає там і досі. Експорт російських нафтопродуктів у жовтні скоротився до рівня початку 2022 року, пише Bloomberg. Це сталося через поєднання декількох факторів – серії вибухів на нафтопереробних заводах країни-агресорки і посилення західних санкцій. У жовтні загальний обсяг морських поставок російських нафтопродуктів становив менше 2 мільйонів барелів на добу, а це найнижчий показник за майже 4 роки.
Нищити НПЗ ворога допомагає 14-й окремий полк безпілотних авіакомплексів. Завдяки їхнім далекобійним дронам палають і нафтопереробні заводи, і паливні склади, і військові логістичні центри. Засновник полку Фідель очолив бойову групу, яка ще восени 22-го вперше завдала удару по глибокому тилу ворога. Він каже, що за ці роки дрони збільшили дальність польоту удвічі і тепер можуть уражати цілі у радіусі 1000 кілометрів від кордону. Ці удари спричинили дефіцит бензину в Росії і навіть змусили запровадити норми його продажу в деяких регіонах Рашки.
Результативність складається з трьох компонентів. Перше – це залізо, це дрони, технології, все, що входить сюди. Друге – це планування, безпосередньо етап планування операцій, етап аналізу операцій. І третє – це безпосередньо люди, найголовніше, ті, хто керують і засобами, і контролюють цю еволюцію, яка відбувається, і, звісно, планують.
Щонайменше 50 мільярдів доларів наступного року Росія може втратити через дію санкцій проти своїх нафтових компаній. Про це у вечірньому зверненні заявив президент Зеленський, зауваживши, що Україна контактує щодо цього питання і з американською стороною, і з Європейським Союзом, якому, зокрема, надає свої пропозиції вже щодо 20-го пакета санкцій. Послухайте.
Нафтовий експорт – це основа російської наглості. І якщо санкції будуть зберігатись і посилюватись, Росія відчутно втратить. Скорочення російської нафти – це скорочення російської війни. І щодо цього не має бути виключень ні для кого, включно з Угорщиною. Росіяни вже думають і про те, як продавати свої підприємства, зокрема в Європі, бо працювати вони не зможуть.
Двоє військових поранені внаслідок стрілянини в Кременчуцькому ТЦК на Полтавщині. Інцидент стався напередодні у день. Постраждалих ушпиталили, загрози їхньому життю немає. Як повідомляє Полтавський обласний ТЦК, поліція доправила до збірного пункту військовозобов'язаного. Під час огляду та оформлення документів він дістав пістолет, відкрив вогонь. За попередньою інформацією, це був переобладнаний травматичний пістолет. На інцидент в Кременчуцькому ТЦК відреагував омбудсмен України Дмитро Лубінець. Він також згадав випадок, який стався напередодні в Одесі, де група людей перекинула та потрощила мікроавтобус працівників ТЦК.
Такі дії, як працівників ТЦК та СП, так і громадян, не лише порушення та злочини, а й удар по державі в умовах війни. Вони створюють не тільки загрозу життю та безпеці людей, але й допомагають ворогу досягати своєї мети – дискредитувати українські інституції, посіяти недовіру та розколоти суспільство. Закликаю усіх, як працівників ТЦК та СП, так і громадян, діяти виключно в межах закону, поважати права людини.
Як ви вважаєте, чому все частіше чути про конфлікти в ТЦК? Це окремі випадки чи симптом глибшої проблеми? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. 5 постраждалих унаслідок вибуху посилки. Надзвичайна подія сталася в сортувальному центрі Укрпошти в Солом'янському районі Києва. Під час контролю відправлень на експорт стався вибух. Серед поранених двоє представників київської митниці та ще троє працівників Укрпошти. Чоловіка, який причетний до вибуху на Укрпошті, затримано. Про це повідомили в поліції. Ним виявився 40-річний житель Тернополя. За місцем проживання підозрюваного виявлено ще десяток боєприпасів. Попередньо правоохоронці встановили, що затриманий виготовляв з них сувенірну продукцію. А саме робив гравіювання та відправляв поштою замовникам. І насамкінець саркастична така новина. Поки світ розвиває штучний інтелект, Росія вдосконалює штучну ізоляцію. Нічого дивного. Тепер навіть зареєструватися в Телеграм місія неможлива. Роскомнадзор просто відрізав смс-підтвердження і для Телеграм, і для WhatsApp. Цифрові кордони закрито, свободу слова під замок. А взагалі вони ще й заморочилися. Можна було просто відімкнути світло, все одно проковтнуть. Вони вимикають інтернет, щоб не чути світ. А ми говоримо, щоб світ чув Україну. Це були «Факти Live». Я Юлія Сеник. Побачимось.